Близько другої ночі. Сьогодні на вулиці Вербицького один дуже охуєвший хлопець. Порядку 8 машин бив ногами, розбивав дзеркала. Зараз покажу. Раз. Прийшлись ми. Другий. Третій. Просто щоб знали, які уроди у нас на вулицях є. Може, хтось його знає просто.
Просто я бачу, зеркала побиті, це значить автоматично і пошкодив руку.
Ну то як там, купа зеркал порозбивано.
А, отак ти думаєш, да?
Ви, а не ти.
Я ще раз кажу, ми з вами разом не відпочили, щоб на ти звертатися.
Отак, окей, вибачайте тоді, я перепрошую. Отак ви думаєте, і ваша точка зору.
Я то вже другий раз я вас. Це не моя точка зору, я з вами пояснив. Ми з вами не колігуємо, разом не вживаємо алкогольні напої.
Я зрозумів.
Щоб на ти, там, кен, там ще якось.
Тоді я ні до кого не телефоную і лишиться все при вашому розумі.
Славік, сховай той телефон. Сховай, сховай, ховай, бо я вдіваю наручнички, будуть за спиною руки і все буде класно.
Ховаю, ховаю. Не переймайся. Добре, все.
Ну, я ж те просив, ну, ти ж талановитий, але ти ще тебе відпустять, не переживай.
Як скажете. Коли я можу бути вільний і піти додому?